Привіт! Знаходжусь на вулиці Тюльпанова і маю в продаж будинок, спарений з двох частин, і одна частина продається. Давайте я вам покажу. Так, ось у нас доїзд, асфальтований, комунікації всі централізовані. Будинок розділений, поділений на дві частини. Ліва сторона має свого власника, права сторона має свого власника. Будинок будувався для себе, не під продаж, тому всі матеріали дорогі, якісні, все робилося дуже-дуже класно, якісно. У нас натуральна черепиця е, німецька. До будинку входить огорожа. Тут у нас буде вхід, тут буде паркан. Бруківка в ціну не входить, але можна буде собі замовити. Є будівельники, які це все змонтують, все постелять. Фірма вікон у нас Рехао, якісні вікна встановлені. Так, тут у нас натуральний такий камінь, класно зроблено. Давайте почнемо з заднього подвір'я. Плитка входить, також вхід буде плитка змонтована. Виведено з паркана світло. Тут у нас попадаємо в задній двір, це у нас тераса, плиточка положена і є тепла підлога. Тут у нас великі такі вазонки, буде насипатися земля, можна собі зробити гарну зелену зону. Та, дуже класний будинок. До речі, утеплений повністю будинок п'ятнадцять сантиметрів мінеральна вата. Тут по плану технічне приміщення, такі розсувні дверцята мали би бути. Тут робоча зона, можна готувати їсти, а тут вже її смажити, пекти, виведене світло. Є також ось у нас вагоночка на зашиття. Це доробиться. Йдемо далі. Так, тут можна попасти в технічне приміщення. Газ заведений, всі комунікації заведені, вода, світло. По електриці сімнадцять кіловат. Вже частково плитку положили, майстри доложать плитку. Вхід. Шафа купе може бути. Так, тут у нас вже положена плиточка, зараз вам покажу плитку. Плитка італійська. Так, тут у нас санвузол, прихована інсталяція. Душова, під душову зроблено, все виведено. Так, тут у нас гостьова кімната. Зроблена гіпсова штукатурка, вже все виведено під фарбування. Електрика. І ложите підлогу, яка вам подобається. Коридор. Тут у нас технічне приміщення. Є виведено під тепловий насос відразу. Газовий котел зняли, теж він є.
Електрика. Тут може бути рукомийник, бо по дизайну тут має бути рукомийник і шафа. Шафа з холодильником. Також в подарунок є дизайн-проект. Входить. Це у нас кухня, робоча зона. Половина вже тут заложена так само плитка італійська великого формату, класного. А половина мала би бути паркет, паркетна дошка. Це вже по вашому бажанню. Також входять радіатори до будинку. Ось вони на стіні мають бути. Так, йдемо далі на другий поверх. Бачите, вже електрика виведена під світло, щоб освічувалися сходи. Так, тут теж фірма ТЕС. Все для себе якісно. Бачите, зроблено підігрів підлоги, опалення. Сушка, пралка, це кімната технічна. Ванна, теж плиточка великого формату. Вже на стінах плитка. Під санвузол. Інсталяція прихована, ванна, кутове вікно. Красивий вид з вікна. Будувався будинок з цегли. Міжкімнатні стіни, бачите, з цегли. Півтора цегли будинок будувався. Кажу, все для себе робилося. Так, тут у нас спальня з нішою під гардероб. Сусіди теж гарні будинки мають. Спальня з великим гарним вікном. Третій поверх мансардний. І на третій поверх, бачите, залізобетонні сходи. Плиточка сюди положена. Тут вже підігріву немає підлоги, але виведена електрика, комунікації виведені. Теж санвузол є, прихована інсталяція і така велика кімната. Так як є невелика площа ділянки дві сотих, власники зробили собі таку велику кімнату, де можна щось собі відмічати, собі сидіти, гостей приймати, або, або така дитяча кімната велика. Загальна площа у нас двісті двадцять сім метрів квадратних будинку. Ціна буде в описі і всі деталі будуть в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, і я вам з задоволенням покажу такий красивий будинок в місті Львові. Всім гарного дня!